Короче, у мене, так як я сьогодні типу, клеїла обої, я в принципі їх поклеїла. Задній фон у мене вже красивий. Ось оця двері буде краситься. Тут вже, в принципі, <laughs> красивий, типу, розовий фон. Е, ну, типа, дальше все ми переходимо і, получається, я красю, як? Ой, красю, боже, клею один цвет, другий це, типа, я хочу ось цю стіну. Ось цю стіну від вікна, ось оце я поки трогати не буду. Ось оцю стінку не буду трогати, поки не зроблю откоси. А ось оцю стінку хочу именно отак от її зробити полосками. А оцю стінку мені треба ще зачистити от оцих ось штук, щоб було красиво. Типа і оте. А, кстати, ще хочу показати свої косяки, які я замітила за собою, роблячи, типу, ну, коли клеїла обої, типу, і, к сожалению, їх зараз не исправить. І, і то, що я как бы заканчивала будівельний, будівельне училище, яка разница? Я действительно училась, я цим всім, типу, занимала, практику проходила, но я вже цим, типу, я вообще до ремонту не прикасаюся, не касалася, ну, вообще по поводу цього, блядь, почти майже два года. Даже два з половиною, десь тако, короче. І я замітила за собою косяки і хочу, кстати, їх показати. І треба буде якось щось. Ну, тепер я починаю розуміти, як треба його на самом деле правильно робити, щоб не було то, що я зараз побачила. Е, кстати, ще таке. Е, факт в тому, е, чого я закриваю на це глаза і не воспринимаю це, типу, как бы фатальной ошибкой или там косяком. По-перше, я робила це все сама, я клеїла обої сама, без єдиної помощи, поэтому, в принципі, я хочу сказати, що, по-перше, це самому, самому поклеїти обої, це дійсно це реально, особливо, типу, такого плану, стандартного, обычного. Це реально, чи як реально, оказується. І мені, в принципі, все одно, хто що скаже, тому що це наша з чоловіком квартира, і в себе вдома, і я клею для, для себе і для свого чоловіка, ну, більше навіть для себе, бо він воює. І зараз покажу свої міні-косяки. Так, почнемо з косяків, і ось перший косяк у мене поздувалося. Ну, воно на камеру не видно, но якщо я так от ходжу, то я бачу Де воно повздувалося, де я накосячила. Тобто видно. Типу, ну не видно так, короче. Тому що от тут я накосячила. Тут я зайшла в холст, на, ну, типа, тут під оцим отака обоїна. От там воно накосячила. Ось воно видно. Тут теж так подріжеться, зробиться гарно. Потім ось я накосячила, воно все чітко видно. Тут ось трохи накосячила, ось. Може було ближче. Тут я накосячила, э, сделала слишком один на один. І ще тут теж чуть-чуть накосячила. Но мені все равно. Це мої ошибки, і вони. Так що, в принципі, я хочу сказати, що все можна зробити самому. Ну, не все, ладно, но в принципі, я рада своїм результатам, тому що я це зробила сама. Е, нікого не просив про це помощи. Та й, в принципі, я ідеальна своїм результатом, тому що процес іде і результат є. Типа, вот і все. Е, да, це робиться, е, як то кажуть, временно. Це да, я не знаю, наскільки це временно, но поки що це реально временні обої. Дальше мені просто треба до зими приготувати именно конкретно цю комнату. Вот и все. Поэтому я сейчас не занимаюсь, клею красиво обои, стараюсь комбинировать. Вот и все. Следующая комната буде оця.